Перша зупинка учасників семінару традиційно урочиста. Білогірський район зустрічає делегацію хлібом-сіллю. Після чого напрацювання соціальної сфери району учасникам семінару демонструють на прикладі роботи будинку-інтернату для громадян поважного віку та інвалідів.
Це наша сама старіша жителька району. В минулому році їй виповнилося 107 років. А от ще трошки буде.
Молодчина!
Учасники семінару зустрілися з мешканцями, питали про умови, про ставлення до них персоналу та будні.
Раніше було у нас 5 чоловік на проживанні. На сьогоднішній день ми вже маємо 35 ліжкомісць і на 35 ліжкомісцях проживає у нас 35 підопічних. Серед цих підопічних ми маємо 15 інвалідів, з них 6 інвалідів з дитинства. Усі інші – це люди похилого віку, ветерани війни та праці.
Демонструє кращий досвід роботи і Білогірський територіальний центр соціального обслуговування населення.
Структура центру складається з 6 відділень. Це 2 відділення соціальної допомоги вдома, одне в Білогір'ї, друге в Ямполі, відділення соціально-побутової адаптації, відділення по наданню <clears throat> натуральної грошової допомоги, відділення медико-соціальної реабілітації і ветеранська світлиця, яка працює відповідно до програми «Турбота». Наш центр обслуговує всіма відділеннями 2220 чоловік.
Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Промінь надії» зустрічає делегатів урочисто. Гостям тут раді, адже мають досвід гідний наслідування.
Послуги соціальна, педагогічна, психологічна допомога, медичний супровід і здійснення сімейного патронату.
Проте заклад має і свої турботи, які вже найближчим часом планують вирішити із переїздом у нове приміщення. Після новосілля «Промінь надії» зможе запрацювати на повну потужність.
На сьогоднішній день у нас виготовлена вже проєктно-кошторисна документація, пройдена експертиза, для того нам виділене приміщення на території Білогір'я. Ну, чекаємо на такі результати, що в перспективі буде мати своє власне приміщення.
Заступник голови обласної ради Василь Осадчий зауважив, що у кожному районі потрібно максимально забезпечити всі умови для соціального захисту населення, особливо якщо мова йде про одиноких престарілих чи тих, хто має недуги.
Сьогодні, коли зустрічаєшся, формуєш думку, вивчаєш думку, маєш обмін думками з іншими, бачиш, як працюють інші, збагачуєшся сам і можеш в себе впроваджувати те, що побачиш. Я думаю, що ці зустрічі корисні.
Без проблем насущних ніколи не обходиться там, де є бажання працювати і змінювати, але загалом в області відмічають позитивні тенденції у соцзахисті.
Постає питання, і ключовим є питання стосовно розвитку соціальної інфраструктури Територіальних громад. І головна мета якої, щоб кожен член територіальної громади, який потребує соціального захисту, скористався соціальною послугою. І завдання стоїть 100%.
Після короткої теоретичної частини семінару делегація продовжила практичну. Свої напрацювання показала Ямпільська спеціальна загальноосвітня допоміжна школа-інтернат. Заклад має сучасний спальний корпус, корпус медичної реабілітації, столову та майстерні, де старшокласники отримують ази майбутньої професії.
В нас професійна підготовка йде в основному за двома напрямками. Це слюсарна справа, слюсарно-ремонтна справа для хлопчиків і кухарська справа для дівчат.
Кращий досвід Білогірського району в соціальному захисті населення необхідно перейняти та втілювати, наголосив заступник голови обласної ради Василь Осадчий. А такі виїзні семінари відбудуться у кожному районі краю. Олексій Еленков, Віктор Кривий для інформаційного випуску з Білогірського району.